Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. І сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики. Розділ механіка, тема основи кінематики, задача номер сім. Отже, звучить наступним чином задача. Велосипедист, велосипедист проїхав шістсот метрів зі швидкістю десять метрів в секунду, а наступні сто шістдесят метрів зі швидкістю чотири метри в секунду. Визначте середню шляхову швидкість руху велосипедиста. Отже, запишемо умову. Дано. Велосипедист проїхав шістсот метрів. Перші шістсот метрів це ес один дорівнює шістсот метрів. Зі швидкістю десять метрів в секунду. ві один десять метрів в секунду. І наступні сто шістдесят метрів ес два сто шістдесят метрів. Зі швидкістю чотири метри в секунду. чотири метри в секунду. І потрібно визначити середню шляхову відстань. Середня шляхова відстань визначається одним єдиним способом. Весь шлях ес один плюс ес два поділити на весь час те один плюс те два. В даному випадку треба знати те один і те два, бо ес один і ес два ми знаємо. Отже, те один – це час, за який велосипедист проїхав шістсот метрів. Це ес один поділити на ві один. те два – це час, за який велосипедист проїхав сто шістдесят метрів. Це ес два поділити на ві два. І тепер це підставляємо в цю формулу. Отримаємо ес один плюс ес два розділити на ес один на ві один плюс ес два на ві два. Це буде ес один плюс ес два. Тут зведемо до спільного знаменника ес один ві два плюс ес два ві один розділити на ві один ві два. І перетворимо в нормальний дріб. Отримаємо ес один плюс ес два помножити на ві один ві два розділити на ес один ві два плюс ес два ві один. Ось така формула для середньої швидкості. Тепер підставимо значення шістсот плюс сто шістдесят помножити на десять помножити на чотири розділити на шістсот на чотири плюс сто шістдесят на десять.
Е, десять. Отже, шістсот плюс сто шістдесят це буде сімсот шістдесят на сорок розділити на шістсот на чотири це двадцять дві чотириста плюс сто шістдесят на десять тисяча шістсот. Це буде е, в знаменнику це буде дві тисячі чотириста плюс тисяча шістсот три тисячі чотири тисячі. А сімсот шістдесят на сорок це а, сімсот шістдесят на сорок. сорок, сорок можемо скоротити, останеться сімсот шістдесят на сто. І в результаті нуль, нуль скоротимо, сімдесят шість десятих, сім і шість метра в секунду. сім цілих шість десятих метра в секунду. Ось така відповідь. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі Київ та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на нові відео в Ютубі, в каналі в Ютубі. Підписуйтесь на нову, на сторінку ВКонтакті і чекайте нові відео уже скоро.